Жук. Що, жук? Ня. Це ти так нарив? Ну ти жук даєш. Хто тут був? Ласиця? Жук. Морда. Жучара. Ти як свиня якась понаривав. Ну ти жук даєш. Це десь години три він тут займається своїми питаннями. Видно, що тут щось рив. Жук, ямки треба засип... заривати після себе. Жук. Обернися. Жучара. Неймовірна знахідка. Ось так вона показалася. Дуже приємна річ для гурманів такої справи. Будемо зараз відкривати цей кіндер-сюрприз. Сигнальчик був чорний, глибокий. Все як і треба. Ось така річ. Пташечки співають, все як весною. Клімат помінявся повністю. Продовжуємо. Ось на такому красивому місці, на такій маленькій галявинці, три ножика випало різних періодів. Ось цей перший схожий на середньовічний. В дуже чудовому стані буде реставруватися, а ці радянські звичайні. Сьогодні день ножів. Такого мініатюрного ще ніколи не знаходив. Дуже красивий. Два ножика тут в ньому. Радянський. Ціна вказана. Красотень. Ну і оскільки я знаходжусь на середньовічному поселенні, довго не заставилась почекати монетка того періоду. Бачу, що тонесенька така, як лезо. Монеточка з отвором. Прикольно. Сюжет мені не знайомий. Дуже прикольна монетка.
Навіть не знаю, який номінал. Клас. Кольоровий сигнал я не очікував тут знайти. Все настільки вибито. Але показалася зелена патина. Вова! Вова! Є контакт! Да. Чуєш, е- кольоровий сигнал був? Кольоровий сигнал. Хтось пропустив, дивися. Це е, лунниця, по-українськи місячник. Це
Ну, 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 я в інтернеті сказав, щось чув. О, прекрасно.
бляха, яке воно шикарне.
Йопай, мать, цілесеньке.
Так, а ну потримай, я зніму рукавицю.
Кольцо, наверное, обірване.
Все ці... Ні, все ціленьке. А ні, обірване на нит, нитці десь носили, так і загубили.
А ні. Обірване я заметив.
Але ціленька сама
Ух ти. Красота.
чітка патина. Такої форми я ще не знаходив. Клас, вообще бомба. Я не надіявся на щось кольорове тут знайти.
Ха!
Бачиш?
Ну, ми сьогодні, ми сьогодні на висоті, да, красива штучка, дуже красиво.
Я думав, думав хрестик, але... К... КР, Київська Русь. Ну я вже радий.
А,
Коп вдався. <laughs> Ну, ще би наконечника якогось. Ось там був місячник. І так як я хотів знайти наконечника, я його знайшов. Я вже побачив його обриси, так сказати, його форму. Ось він. Шикарний нак. Бомба. Це, я так розумію, з ранніх Київська Русь. Саме такого я і хотів знайти. Такі тут і знаходились раніше. Супер. Чуточку підреставрувати, законсервувати і в рамочку. Прекрасний нак. Якраз дощик починає накрапати. Можливо, до срібла. Ось такий красень. Літав тут.
Все, я задоволений. Програма мінімум виконана, виконана з запасом. Тепер можна шукати в розслабленому режимі. Чорний археолог. Жук. Жучара. Чорний археолог.
Ну, гроба скоро викопаєш.
Та скоро кине дерево вже.
Йопта, блядь, ти це заїбав, блядь. Їсти хоч де щось сьогодні чи ні? То був простий хліб. А сало кусочок? А? А ще простого хліба трошки?
Продовжуй. Жук, продовжуй.
А ще сало кусочок? Блядь, зараз дамо, чекайте, блядь, з'їм.
Да, підкова. Вросла в коріння. Ось такі справи. Мабуть, немає такого лісу, щоб не, не попалася підкова. Ось як вона з'являється. Як правило, це на дорозі. На дорозі лісовій. Ось так. З'являється на світ Божий підкова. Раз. І є. Ось так. Такі речі я забираю. Підковка — це завжди приємна річ.